Доброго ранку всім. Христос хрещається. От 19 січня, ранок. Іду в сторону церкви. Попробую взяти води йорданської і на службі побути. А так то сьогодні води вистачає в повному об'ємі, тому що дощ пішов всю ніч і фактично тільки тепер він закінчився трошки, тому я і вирішив зняти хоча б щось, тому що так заливало, повністю мокрий. Ну нічого. Сподіваюся, що сьогодні пройдуся в Буковель, подивлюся, як там. Але не факт, що там щось буде, тому що знайти якусь інформацію про те, що коли, на жаль, не вдалося. Тому, попробую показати все, що буде. Святий Отець посвятив нас, а Бог весь день святить з неба. Це, як сказав під час казання, каже, що це добре, тому що нас хотіли дотримати до морозів, щоб ми замерзли, але Бог нам дає весну. І таку погоду, тому скажу так вам. Христос хрещається, і служба була файна. Я забіг до хати буквально на 5 минут і зараз спішу, щоб встигнути на мале озеро в Буковелі, тому що на ніяких новинах не було сказано, де ніхто не постив, що таки буде відбуватися хрещення на Малому озері. Але Святий Отець під час служби сказав, що о першій годині там буде велике освячення, а потім люди будуть окунатися в ополонку. Це назвати не можу, тому що вся вода не замерзає зараз. Тим більше дощ валить ще й сильний. Так що більшість людей навіть мало що відчує різницю, але все одно. Як мінімум це буде хоча б щось, що можна показати там на 2-3 хвилини. От, я ніколи в ополонку чи навіть просто в холодну воду не опускаюсь. Я, як би то не звучало дивно, я просто на дух не переношу холод. При тому, що я скільки років в Буковелі, для мене холод — це одне із найбільших таких нелюбимих речей. І залізти в холодну воду — це неймовірно неможлива для мене штука. Але прийти і показати для вас я зможу. Ну і забіг на 5 хвилин. Для багатьох ця фраза з тих, хто дивиться мій канал, буде така знакова. Я поставив розморожувати рибу. Так що коли вернуся, сподіваюся, що якраз і поснідаю. Хоча зараз вже десь 15 по першій. Тому іду. До речі, сьогодні майже весь день немає світла на Буковелі. То генератори просто вже на останніх подихах валять звідусіль. Так от, є така персональна штука в кожного міста, яка чимось сама по собі відома. І допоки ти не є в іншому місці, то ти не розумієш, як так, що воно, в принципі, буває по-інакшому. Одесити, наприклад, знають, що фактично, напевно, тільки в них ти оплачуєш проїзд в маршрутках на виході. І це така дуже дивна штука, до якої ти звикнути не можеш. В Києві дуже важко уявити ту кількість оцих мікрокав'ярень, яка є на кожному кроці, але мені як львів'янину не повертається язик назвати то кав'ярня, тому що вони їх і називають кофейня. От. А у Львові величезна кількість аптек. І для нас це є абсолютно звичне явище. Але я вам можу сказати, що в інших містах Немає двох-трьох аптек в доступності 5 хвилин від твого дому, так як це є у нас у Львові. Так от, в Буковелі така сама справа з магазинами будматеріалів. Я не знаю, з чим, ну тобто відомо, з чим це, тому що тут постійно йдуть якісь ремонти всіх. І поки ти кудись щось замовиш, тобі легше під'їхати і взяти. Ну і ціни там просто космічні, тому що мені треба був малесенький, якби самий найпростіший молоточок, то найдешевший молоточок в Буковелі коштує 270 гривень. Це я обійшов, але ну, кажу, таких магазинів тут є просто море. От. Тому таке. А решта було би тут така кількість нормальних продуктових з нормальними цінами, то було б набагато краще. Другу штуку, яку би я хотів вам сказати, це те, що Буковель, він налаштований так, що ви маєте 100 тисяч раз перепитатися відносно того, що входить в будь-яку ціну, тому що дуже часто тут все продається в розібраному стані. Тобто, якщо ви приїжджаєте і кажете, можна у вас зняти мангал, то тобі кажуть, добре, от мангал коштує там 500 гривень. Ти береш, а потім взнаєш, що дрова в дану вартість не входять, і тобі треба додатково докупити ще дрова. Я це згадав, тому що зранку, коли йшов до церкви, то бачив, як на цих міні-магазинчиках туристи скуповували дощовики, тому що коли вони йдуть кататися на квадроциклах, то власники квадроциклів, ну вони ж кажуть, ну для мене дивно, чому вони просто собі не закуплять цих дощовиків і не там докинуть там 5-10 гривень до вартості туру, і щоб воно було вже все включено. А ні, вони кажуть, і вам треба їх з собою мати, потім ті починають ходити, шукати, де їх купити. Ну, такого сервісу, як All Inclusive, тут нема. І мені подобається оця фраза, що чим відрізняється, наприклад, безкоштовна медицина від платної медицини. І відповідь така, що безкоштовна медицина починається з платних бахіл, а платна медицина починається з безкоштовних. Ну то, якщо так вважати, то Буковель ще до платного сервісу не дозрів, тому що тут все-таки ще і бахіли окремо платні. Забув сказати на початку, тому скажу зараз. Будь ласка, підпишіться на мій канал, подивіться відео, поставте лайки, прокоментуйте. Тому що от минуле відео воно дуже погано зайшло, тому що коли я його виклав на YouTube, то мені YouTube зразу влупив відрубку монетизації. Я такий, так, що там не так? Подивився, там була частинка музики якоїсь. Поки я її видалив, поки я її вирізав, залив наново. І воно все одно сказало, що монетизації нема, щось там та машина побачила таке, що я щось або кажу, або показую некоректне. Тому минуле відео воно і вийшло пізно ввечері, а окрім того, воно ще і не монетизується. Тобто більше ні 2, ні 5 центів за то відео в мене не буде. Тому прошу вас, поставте лайк, прокоментуйте і підпишіться на мій канал. А зараз такий от дощ. Ми підходимо до малого озера і подивимося, як там зараз є з хрещенням і окунанням в ополонку. І окрім всього, до речі, хотів би висловити свої слова співчуття, якщо хтось дивиться з тих, хто має знайомих або просто співчуває людям, тим, з якими вчора сталася трагедія в Броварах. Я розумію, що там ще буде велика кількість розслідувань, але все одно я собі для себе знаю, що в цьому винен випадок і Росія. Так, можливо, вони не мали якихось прямих втручань, але реально, якби не війна, то хто його знає, як би ми жили і як би ми були. Тому ще раз прийміть співчуття, починаючи від батьків загиблих дітей, закінчуючи до уряду, ті, які втратили міністра внутрішніх справ.
Так, на саме освячення я не встиг, але от буквально декілька людей є. Мені здається, що температура зараз десь в районі 6-7 градусів, тобто не є холодно. І це, напевно, такий рік, коли більшість людей могли би зробити даний захід і ритуал. Ну, то не я. Це не моя штука. До речі, колишній керівник Буковелю Олександр Леонідович Шевченко, він кожного року опускався, і там ті, хто з ним працював, такі казали так, як би на дані дні взяти якісь або вихідні, або може і лікарняні, <laughs> тому що він подавав приклад тим, що це треба і можна робити з ним. А всі такі, ну, ми команда, ми прикольні, але зимою в ополонку це трошки занадто. Тому таке. Я проти того, до речі, щоб хтось у воду ліз на силу, чи там просто із-за якоїсь, окрім релігійних своїх бачень. Тобто це є якраз водяне очищення, яке несе даний ритуал, але ні в якому разі це не є якась там бравада. Тому це є від мене така точка зору. Під таким дощем і за такої швидкості, думаю, спускатися на оглядовому підйомнику дуже неприємно, тому що дощ просто заливає. І от тут люди заходять на купання, є рятувальники і також ще й переодягалки. Я знаю, що ми колись організовували наших гостей. То ми з собою ще брали теплий чай, рушнички. Зараз я бачу, що тут більше кожен сам за себе. Отак. І зверху вже потрошки спускається туман. Відео сьогодні буде коротке, тому що я не маю величезного бажання під такою зливою сильно мокнути. Тим більше, що я і так уже і в церкві помок, і тут помок, і там також на озері небагато людей, тому Таке. Думаю, що цього буде достатньо, і тому буду вертатися назад. І як я деколи даю якісь рекомендації по відео чи там іншому контенту, то хотів би вам сказати, що попробуйте для себе зайти на сайт Маніфест. Це є такий рейтинг-збірник україномовних YouTube сайтів, там де є пошук, якщо там є якась там тематика, там риболовля, рукоділля, будівництво, ще щось таке, там ви мене можете там також знайти, але ви будете здивовані насправді, наскільки багато хороших україномовних YouTube сайтів, YouTube каналів існує на будь-яку тематику, і вам не треба пробувати шукати десь на якихось інших ресурсах. Там зібрано дуже багато. Я залишу ссылочку в описі. Тому таке. Переходьте і розважайтесь українською. Отаке у нас 19 січня в Буковелі. Погода просто нестерпна, але нехай краще буде така, аніж мороз. Зараз подивимося, так, у нас є 13:52 і 19:01. І температуру зараз покаже. Плюс 7. Як я і казав. Так що за такої температури, можливо, і я би озеро міг залізти, але то не про мене. Тому дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Все уважно читаю, відповідаю і що можу, вам розказую. Тому дякую всім. Все буде добре, дуже скоро. І слава Україні! І для тих, хто додивився до даного моменту, традиційно історія. Після того, як вчора дійсно був дуже сумний день, то я би сказав, що хотілося б вас чимось хоч трошки розвеселити, тому розкажу дуже коротеньку і, ну, для мене вона смішна історія, тому що тоді, коли вона відбулася, я також не втримався і сильно сміявся.
Таке буває, що на відпочинку люди дають собі, скажімо так, трошки занадто багато починають дозволяти. Там і в такому повітрі їм і пити хочеться трошки більше. І часто буває, що доходять вони до неадекватного стану. А що може бути страшніше за п'яного неадекватного мужика? Правильно, п'яна неадекватна жінка. І якось приїхала одна пара. Швидше за все, вони не були чоловік та дружина. Але то, що вони, напевно, були десь одружені, це також швидше за все так, тому що в них була там певна різниця, яку ми знали, і тим не менше, давайте припустимо, що приїхав чоловік з коханкою на відпочинок. Коханка, це було десь за тиждень до Святого Валентина. От, а на Святого Валентина, звісно, вона би була одна. І вона собі, грубо кажучи, залила кабінку повністю і пішла в такий аншлаг-аншлаг. І коли вона вже почала чудити, то там вона бігала по готелю, кричала всякі речі. І цей мужичок такий спускається, підходить на рецепцію і каже, типу, мені потрібна ваша допомога. Я такий, а там ззаду відбувається якась повна вакханалія. Вона десь бігає. Він каже, мені потрібен лікар або бажано карета швидкої допомоги. Я такий, розумію, але є таке правило, що типу лікаря можна викликати, а саме карету швидкої допомоги без надобності ти викликати не можеш і кажеш, ви це можете зробити самі, або давайте я при вас викличу, щоб можна було казати там ваші дані і не було потім по хибних викликах ніяких ні в кого претензій. І там ми кажемо, там, як вас звати, він каже, там, до кого викликаємо, він каже, там жіночка, там 30 років. Вони питаються, а що з нею не так?
І я кажу, а що з нею не так, на що скарги? Він каже, ну скажіть, що в неї приступ. І вона така збоку мимо пробігає, вискакує на рецепцію і йому в лице: приступ лжи! Приступ лжи! Як я тоді сміявся, і я себе сильно стримував. От. Кажу, поспілкуйтеся з швидкою допомогою, дав трубочку і пішов там на заднє приміщення, щоб можна було посміятися досхочу, тому що отак воно було. Тому давайте, щоб в нас ні в кого не було ніяких приступів брехні і щоб все настільки веселило. Тому ще раз дякую всім. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!